Сьогодні ми з вами будемо говорити про добрих та роботящих комах, мурашок. Мурахи живуть в мурашнику однією великою дружною родиною. В одному мурашнику мурах стільки, скільки людей у великому місті. Як у всіх комах, в мурах є вусики, антени, за допомогою яких мурашка отримує інформацію про запах, смак і повідомляє про це своїм побратимам. Ці комахи вміють ходити по гладких, похилих поверхнях. А ще вони їдять інших комах. Особливо полюбляють тлю, попелиць та коників. Ще вони їдять гриби, сік, насіння рослин. Мурашки знищують безліч шкідливих комах і тому їх називають санітарами лісу. Пропоную вам послухати казку, яку написав Василь Сухомлинський, і називається вона «Одинець муравлик». Працювали мураші цілісіньке літо. Побудували собі в лісі велику комору. Їжі на зиму заготовляли. В кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочків солодкої трави. Один муравлик не захотів разом з усіма трудитись. «Навіщо мені така велика комора?» – каже. «Хіба так багато мурашці треба? Жменька зерняток, та й достатньо. Я одинець, ніхто мені не потрібен, і до мене нікому ніякого діла немає». Поставив муравлик собі маленьку хишку. Сидить і думає. Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та укріплюють стіни своєї комори. Гукають одинця муравлика. «Йди до нас, в нас веселіше». Одинець муравлик відповідає: «Не заважайте мені думати». «А про що ж ти думаєш, одинцю?» «Я думаю про те, що таке життя». Настала зима. У великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці муравлика холодно, на стінах виступив мороз, і їсти нічого. Тремтить одинець від холоду і голоду.
Не витерпів та й утік з хижки. Проситься до великого мурашника. Що ж ти не думаєш свої думи? Одному ж краще думається, ти сам так казав. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна думка в голову не лізе. Не така вже й радість буде бути одинцем муравликом. Дітки, що робили мурашки влітку? Чому муравлик-одинець не захотів з усіма працювати? Яку побудував муравлик собі хижку? Що він робив, коли інші мурашки укріплювали стіни своєї комори? Що сталося, коли прийшла зима? Куди пішов одинець зі своєї холодної хижки? Як ви гадаєте, чи сподобалося муравлику бути одинцем? Подумайте, чому працювати легше та веселіше разом?